Всім привіт! Це Bansheeplay, і я вас вітаю у моєму новому відео. І в сьогоднішньому відео ми перейдемо до цікаве для вас, сподіваюся, відео. Ми будемо займатися будівництвом, а саме челенджем з будівництва. І так, що ж це за челендж, який я вам пропоную? Цей челендж називається дев'ять днів побудови кімнат. А саме в нас є челендж на дев'ять днів, де кожен день ви повинні виконувати якусь дію. А в нашому випадку це будувати кімнату на якусь тематику. Такі челенджі популярно робити в касі, і коли я побачила в своїй стрічці Інстаграм цей челендж з будівництвом, мені було насправді дуже цікаво. І до того ж, я вирішила трошки ускладнити собі цю всю ситуацію, і, як бачите, прямо зараз я відразу побудувала дев'ять кімнат, і кожна з цих кімнат в мене чотири на чотири. За правилами можна було вибрати із розмірів кімнат три на три або чотири на чотири. І, в принципі, можна було вибирати будь-яку, можливо, на якусь кімнату якийсь один розмір, там інший, будь-які варіації. І також, що важливо, стіни в нас повинні бути низького рівня, скажімо так. Що ж, власне, я додала до цього челенджа від себе? Це те, що ви зараз бачите, що я вже побудувала всі дев'ять кімнат на одному лоті. І поступово я буду забудовувати їх всі. Спочатку я побудувала їх, в принципі, як коробки, але потім зрозуміло, що для вас буде не дуже, не дуже зручно бачити, що я роблю, і до того ж виглядати це буде не дуже, тому в подальшому я вже удалила дві стіни у цієї кімнати, і в неї тільки дві стіни получилось. Ось, ми бачимо її розкриту. А, так яке ж, власне, ускладнення я вибрала? Нарешті я дойду до цього. А моє ускладнення в тому, що кожна з цих кімнат повинна відображати якусь определенну кімнату в будинку. Тобто, які кімнати в нас можуть бути в будинку? Ну, там, прихожа, це кухня, це обідня ерія, це вітальня і спальні кімнати. А, ну також ванна, туалет, ну і такі, типу, вже кімнати там для хобі, або це спальні кімнати. Чому я це зробила? Тому що я збираюся після того, як побудую всі ці дев'ять кімнат, з них побудувати один будинок. Тобто в нас буде три відео з цього челенджа. А в першому відео я побудую три або чотири кімнати, я подивлюся, В другій серії а, закінчу будувати інші кімнати, і в останній серії цього челенджа я побудую будинок зі всіх цих кімнат. Насправді навіть не представляю, що це вийде, тому що обично зручніше будувати, коли все ж таки всі кімнати, ну, якихось інших розмірів, а так як в мене вони всі квадратні, а, я думаю, буде доволі цікаво побачити, що ж в ітогі а, власне, з цього і вийде. І так, тематика першої кімнати – це щось блакитне. Ну, щось блакитне асоціюється в мене з таким, навіть, можна сказати, анімешним кольором, таким прям блакитним-блакитним, а навіть ближче до морської волни, щось такого. Тож на першу кімнату я вибрала спальню. І це щось типу спальні для підлітка, яка буде така дуже яскрава, в якій буде дуже багато різних безділушек, там а, валятися різні речі. Обожнюю цей клейтерінг, коли все трошки-трошки захламлено, але все ж таки виглядає непогано. А ця кімната вийшла в мене доволі е, довго, я думаю. Насправді, знаєте, думаєш про те, що, ну, це ж тільки кімната, що там будувати, ну, типа, скільки там часу на ту кімнату вийде. А в ітогі, ну, десь мінімум півгодини ти витрачаєш на те, щоб прикрасити одну кімнату чотири на чотири. І тоді такі, ммм, так ось що було не так. Тож, ось така вийшла в нас перша кімната, і переходимо до другого дня. А другий день це в нас кам'яні шпалери повинні бути. Тобто це щось з стилю лофта, такого типу... Ну, я думаю, ви прекрасно і без мене розумієте, що ж таке лофт. Тож, друга кімната зі стіною в стилі лофт. А я не була впевнена в тому, щоб зробити всю стіну кам'яну, тому що, ну, чесно кажучи, мені така ідея не дуже подобалась. Я а, представляла, думала, але все ж таки вирішила вибрати варіант, як зробити одну кімнату з кам'яною кладкою. І, здається, вийшло вполне собі доволі непогано. А яка ж тема у цієї нашої кімнати? Тут у нас буде тема ванни, туалету, тому що більше такий стиль в мене асоціюється все ж таки, ну, типу, в ванні можна таке зробити, типу, знаєте, оцей фартух з плитки, ну, от щось в такому якомусь стилі, тому я вирішила вибрати такий варіант. А, не знаю, не знаю. Але мені, в принципі, окончательний варіант мені сподобався. А до того ж, я забула акцентувати увагу на те, що я будую зараз з сі сі матеріалами. Ну, я думаю, <laughs> якщо ви дивитесь це відео, то ви вже це і так зрозуміли, в принципі. Поки я тут трошки будую другу кімнату, я хотіла би більше поговорити про те, що зараз відбувається в Sims ком'юніті. Якщо ви мене дивитесь хоча б там попередні не так багато тижнів, то ви знаєте, що в мене є таке хобі. <laughs> Я періодично заходжу в коментарі до постів Sims ком'юніті і, типу, розважаю себе тим, що читаю там коментарі. І, чесно кажучи, завжди це коментарі дуже обурливі, щось типу «зробіть щось з цією грою, допоможіть мені, в мене зломано то, в мене зломано те». А насправді доволі, ну, сумна картина, якщо чесно, прям абсолютно. А може тільки там одна людина із десяти напише, типу, та ну, там не нападайте, це якийсь, типу, стажер викладає фото, це його робота, типа. Але, знаєте, все ж таки Sims Community нарешті а, добилося того, чого хотіла. На них звернули увагу Sims, і, чесно, для мене це насправді неочікувано. Я не звикла до такого. Я думала, що Sims буде продовжувати ігнорувати людей, ігнорувати всі запити, але в мене є теорія, така, типу теорія, що все ж таки Sims звернули увагу на ці всі баги і на все не через те, що їм пишуть багато коментарів чи щось таке, а саме через культуру скасування, напевно, можна так сказати. Через те, що за, зараз продажі оцих всіх їхніх кітів, які вони питаються впарити просто всім, реально впали. Я, чесно кажучи, думаю, що вони реально впали, і тільки подібні речі могли б заставити і ей хоч щось зробити з цією грою. А власне, що ми отримали? Перше, що отримали десь неділю назад, напевно, а це лист. Я вам трошки його перекладу, і також він буде перед вами. А для наших спільнот ми знаємо, що технічні проблеми в The Sims чотири з часом перервали ваш ігровий процес, і ми розуміємо, що це викликає у вас велике розчарування. Сьогодні ми можемо повідомити, що ми зібрали команду, щоб інвестувати в основний досвід гри.
включно з вирішенням ваших проблем, про які ви повідомили. Ця нещодавно сформована цілеспрямована команда а, означає, що ми зможемо збільшити як кількість виправлень, так і частоту, з якою ми постачаємо ці пакетні оновлення. Наш перший випуск заплановано на наступний патч наприкінці цього місяця. Це було в травні, і, власне, патч вже вийшов, я трошки пізніше про нього також поговорю. Подробиці оновлень цього місяця містяться в Laundry List. Ну, якщо ви, в принципі, знаєте про Sims Community, то знаєте, а, власне, і про їх Laundry List. І друга частина. Крім того, ми продовжуємо покращувати продуктивність The Sims чотири. Наш наступний патч включатиме деякі оптимізації для різних платформ, щоб гра використовувала менше пам'яті. Як наслідок, ви можете зіткнутися з меншою кількістю збоїв, кращою частотою кадрів та або більш чуйною симуляцією. Дякую вам за те, що ви продовжите грати та інвестувати в Sims чотири. Ну і, в общем-то, даг-даг The Sims Team. Що ж, це, власне, лист, який вони випустили. І, чесно кажучи, всі були дуже захоплені цим, що Sims і E A нарешті звернули увагу на свої проблеми. Я, звичайно, теж, але, знаєте, навіть в цьому виправданні, в цьому виправдальному письмі є дуже багато дивних речей. Наприклад, ми сформували цілеспрямовану команду, яка буде займатися виправленням помилок. А раніше хто робив виправлення помилок? Хто цим займався? Ну, власне, реально, хто цим займався? Чи це було так, що, знаєте, там хлопці розробляли якусь... Вибачте. Так, давайте так. Людина розробляла якусь, типу, нову ігрову взаємодію і все таке. І ось, типу, кінець місяця, він встиг до кінця місяця, там, ще за десять днів зробити цю ігрову взаємодію. І йому такі кажуть, ну, типу, дивись, якщо в тебе є час, візьми там якусь проблему на е, сайті Sims, там от всякі, типу, пишуть. Ну, спробуй там розібратися, получиться, не получиться, ну, типу, ну, ну, реально в мене така, ну, уява, що реально так і було просто. Просто реально людині такі кажуть, ну, блін, в тебе нема роботи, ну, у нас всі місця зайняті, слухай, ну, поработай над виправленням якихось помилок, ну, там, якусь фігню собі візьми, займи себе трошки, поки ми тут трошки зайняті, а потім ми тебе додамо. А потім поміняємося, я там відпочину, буду якісь ошибки справляти. Ну, виглядає реально так. І, типу, я розумію, що під постами з цим письмом є дуже багато задоволених ігроків, їх нарешті почули, нарешті там, може, щось відбудеться.
Але, ну, знаєте, Sims такий Sims, що навіть виправдання, <laughs> виправданнях навіть змогли налажати, як говориться. А що, власне, було після цього? Ем, на цьому тижні, двадцять восьмого нуль п'ятого, здається, вийшов новий патч оновлення базової гри. І, власне, ну, в самі оновлення не було нічого цікавого. Я трошки а, можу навіть почитати вам, а, що ж там таке написали. Всі переклади, які я зараз вам читаю, розказую, ви можете знайти в телеграм-каналі українського Sims ком'юніті, воно буде в описі під відео. Там з'являються всі оновлення першими, всі переклади першими, реально люди дуже багато працюють. Е, так, що ж мене зацікавило? А власне, посуд, залишений у кутках, більше не буде ігноруватися під час прибирання. Але а, до цього пункту в мене є питання. Коли? Коли сіми перестануть залишати посуд десь на самих верхніх поличках, де ти навіть не бачиш його, а воно їм воняє? Ну, типу, реально, коли це виправлять, будь ласка, скажіть, мені воно треба, мені воно надо, це точно. А так, список навичок упорядковано в алфавітному порядку, доповнення перераховані в правильному порядку, кар'єри більше не матимуть порожнього меню щоденних завдань. До речі, цей баг в мене, здається, був колись. Він в мене був якраз в паранормальному. У мене зараз Адея грецька, моє десяте покоління. А вона працює паранормальним інвестігейтором, і там, типу, пропадає оце меню. А також індикатор сповіщення календаря залишатиметься увімкнутим після подорожі. Сім більше не буде застрягати в землі і продовжувати пропливати коло, якщо басейн було вилучено. Сіми можуть належним чином об'єднувати або переміщати господарство. Налаштовані займенники, але в... але не знаю, чи користуєтесь займенниками. Я особисто ні. А навички не будуть випадковим чином змінюватися при виході з лоту. А також маленькі собаки, цуценята та кошенята зможуть правильно користуватися ліфтом. А я, власне, з тваринами не жила в квартирах, тож я а, не знаю цього багу. Так, гравці Home Chef Hustle зможуть додавати вафлі до меню ресторану. А право власності на ділянку Піски Тамнанг буде відображено у вкладці «Власна оренда». Власне, нічого такого, все дуже мелоч, якщо чесно. А я ще не оновлювалась, якщо чесно, тому я не готова вам розказати про ці всі оновлення, чи які моди зламалися. Я поки не готова, зараз середина неділі, і в мене є принцип: на середині неділі я не оновлююсь, тому що а, на оновлення треба час, на оновлення треба сили, моральні також. Тож я не оновлююсь. Але що реально мене зацікавило, це DirectX одинадцять для Sims чотири. Це, власне, плагін, якщо можна його так назвати, який допомагає запускати ігри. І я, насправді, його використовую багато, де я використовую його в цивілізації, коли граю, я використовувала його в Ано, коли грала, здається, ще в декількох іграх. І про це реально пишуть, що він може нам дати покращену продуктивність гри та якість графіки, а можливо час рендерінгу менше, ми можемо отримати більше деталей і все таке. І я насправді, мені вже продали цю функцію, я була готова її додавати, все. Це та функція, заради якої я прямо зараз би оновила гру. Але потім всі стали писати, що вона ламає моди, ламає збереження, ламає гру. Просто, господи, Sims, на що ви це зробили? Знову, ну, знову здорово, як говориться. В общем, а поки DirectX я не буду оновлювати, мені страшно. Можливо, я видалю всі, всі файли збережень з, власне, гри і спробую запустити DirectX без модів, типу, як це буде виглядати, але скоріш за все, реально якийсь час моди поки оновляться, поки креатори взагалі розберуться, що з цим DirectX робити. А, власне, допоки, напевно, краще цього не робити. Я цього точно робити не буду поки. Тож, власне, ми тут вже... Я так заболталася з вами, власне, що пропустила нову кімнату. І що ж в нас за нова кімната? Ми тут, власне, перейшли до моєї найулюбленішої теми. Ми будемо будувати вітальню, і тема для неї Favorite Color Combo. Тобто саме улюблене комбо кольорів. А, і для мене це, напевно, дерево, беж та, не знаю, світлий беж, темний беж, щось таке, натуральні кольори і все таке. І, знаєте, це мені нагадує відео, яке я, насправді, не одне відео, а багато відео, яке я бачила не так давно про цих сумних бежевих мам. Не знаю, якщо ви цікавитесь цією темою, то я думаю, ви вже це чули. А, в общем, історія в тому, що зараз матері десь, напевно, мого десь, напевно, мого віку, там від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти, скажімо так, а, типу для своїх дитячих вибирають а, в більшості а, натуральні матеріали, натуральні кольори, і у деяких це все доходить до таких крайнощів, що реально, типу, в тебе все дерев'яне. В тебе немає, власне, жодних більше кольорів, в тебе кімната повністю в одному кольорі. І це трошки попахує шизофренією, але... Ах, як же це красиво. Власне, я та ж сама сумна біжева мама, тільки без мама, тому що ще не мама. А, власне, тож таке в мене кольорове комбо вийшло. Я їм задоволена, я його дуже люблю. Ну, мені реально дуже подобається. Якщо б в мене а, був ремонт в квартирі, то я думаю, я би, напевно, зголосилася саме на такі, типу, кольори і все таке. І, власне, остання кімната, яку ми на сьогодні зробимо, це а, кімната для інфанта. І, власне, і тема в неї кімната для інфанта, і вже як кімнату я вибрала її а, дитячою. І, власне, це в нас дуже красива, така яскрава, кольорова дитяча кімната. А, я її дуже задоволена і, чесно кажучи, мені дуже подобаються дитячі кімнати. Я не знаю, я обожнюю тодлерів, інфантів в грі. Оці всі дитячі кімнати, дитячі прикольчики, я не знаю, <laughs> що це, що зі мною. Але, ну, типу, реально, ну, мені по кайфу прям, якщо чесно. А, і в мене навіть є ще збережені деякі дитячі кімнати моїх спадкоємців династії. А, тому що, типу, ну, я будувала для них кімнату повністю, типу, вона дуже красива, тому чому би не зберегти її собі в галерею і, можливо, десь використовувати. Але частіше, скоріш за все, ні. Тому що облаштовувати кімнату для дітей в Sims це дуже навіть прикольно і мені, власне, подобається ця взаємодія. Тож, отак от, я сьогодні розказала вам дуже багато новин, також дуже багато штук, які мене а, безпокоїли, можна сказати. А поділилася новинами. <laughs> Я зробила сьогодні все, що хотіла. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і ви додивилися його до цього місця. А якщо все ж таки додивилися, то, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях. А з приводу вашої думки про те, що відбувається в Sims Community. Чи ви згодні з моєю думкою, що всі ці вибачення, вся ця ціла команда, це все для того, щоб люди знову почали купляти Sims, доповнення, кіти і все таке, тому що буквально зараз, власне, тридцятого числа і будуть виходити нові кіти.
Тож, я навіть не знаю, чи буду я купляти нові кити? Я відповім вам на це питання в наступному моєму відео будівництві. Тож, я з вами прощаюся, бережіть себе, слава Україні та побачимося в наступному відео.